На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні у випуску.
Що Україна представить на найближчому засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн»? Коментар посла України у Литві.
У Польщі формується перший добровольчий український легіон. Як долучитися?
Чи розіграє Кремль проросійську карту у Грузії?
Молодіжні амбасадори НАТО. Хто вони і чим займаються? Ексклюзивне інтерв'ю з одним з них далі в передачі.
Засідання контактної групи з питань оборони України, яке мало відбутися сьогодні у форматі лідерів країн на військово-повітряній базі «Рамштайн» у Німеччині, перенесено на іншу дату. Разом з тим, повістка заходу залишається незмінною. Координування з усіма партнерами реалізації плану перемоги, передусім тих воєнних пунктів, що посилюють нас на фронті. Про це і не тільки говоримо із надзвичайним і повноважним послом України в Литві Петром Бештою.
Захищати Україну – ці два слова об'єднали мільйони людей. Нашу країну, наш народ, наших партнерів. Наша спільна мета – гарантувати Україні надійний мир і тривалу безпеку. Це можливо виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи територіями, так як передбачено формулою миру. Україні потрібен справедливий мир, гарантований захист від війни. Це можливо тільки на сильних позиціях. Президент України Володимир Зеленський вже представив план перемоги України нашим союзникам і друзям. Ми отримали його позитивну оцінку. Практичне втілення плану перемоги буде обговорено 12 жовтня в ході зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», першої в цьому форматі на рівні лідерів. Очікуємо на критично важливі рішення щодо військової підтримки, в першу чергу щодо надання сучасних озброєнь, забезпечення перемоги України. Засоби протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, безпілотники, далекобійні системи та артилерія у нашому пріоритетному списку. План перемоги містить конкретні кроки до справедливого завершення війни. Це те, що має швидко посилити Україну, українські позиції, наш фронт передусім. Все, що зазначено в плані, абсолютно реально. Ми також закликаємо партнерів збільшити інвестиції в виробництво української зброї. Вдячні Литві за інвестиції в нашу далекобійну зброю, зокрема виробництво ракет-дронів «Паляниця» у розмір 10 мільйонів євро. Ми наголошуємо на важливості надання Україні дозволу на удари по території Російської Федерації, використання заморожених російських активів для підтримки нашої держави. Маємо повну підтримку Литви, зокрема із цих питань.
Рішучість наших партнерів і посилення України – це те, що може зупинити російську агресію. Ми будемо тиснути на Росію ще сильніше, бо лише силою можна досягти миру.
Одна з новин, які обнадіюють і яка сприймається позитивно в медійному просторі, це те, що в Любліні в українському консульстві відкрився перший рекрутинговий центр, який запрошує українців за кордоном долучитися до захисту своєї країни в лавах Українського легіону, першого добровольчого підрозділу. І, власне, пане Петре, до вас звертаємося за коментарем. Що це, які умови, які, можливо, мотивації?
Перший рекрутинговий центр відкрився на базі консульства України в Любліні, вулиця Спокійна, 2, і працює з 9 до 17 без перерв. Підготовка добровольців проходить на полігоні, наданому польською стороною. Україна забезпечує військовою формою та тиловим забезпеченням, Польща – озброєнням і військовою технікою. Принципи рекрутингу добровольців. Вступ до Українського легіону здійснюється винятково на добровільній основі з підписанням контракту. Усі контрактники проходять обов'язковий 35-денний базовий військовий вишкіл за стандартами НАТО, а також фахову підготовку та бойове злагодження перед виконанням завдань. Служба в Українському легіоні гарантує подальше підвищення кваліфікації на базах НАТО в Європі. На зарахування в Український легіон не впливають обставини виїзду громадян з України, важливим є бажання виконувати завдання і брати участь у місії. Подати заявку на вступ до Українського легіону можна через офіційний сайт Міноборони Легіон, інформацію про який розміщена, зокрема, на Фейсбук-сторінці посольства. Її можна також отримати через QR-код в консульському відділі посольства. Служба в Українському легіоні – це унікальна можливість стати частиною об'єднаної військової спільноти українців.
Може, трошки конкретики, як подати заявку, чи потрібно проходити там медичну комісію, чи на місці, чи безпосередньо в країні, де людина живе?
Всі, хто бажає долучитись, мають зареєструватись на сайті, лінк на який є всюди в наших повідомленнях, на всіх наших Facebook, Twitter, в консульському відділі. QR-коди – це лінк на сайт, де потрібно зареєструватись, і далі люди отримують всі інструкції, всі події, і комісія, і підготовка. Вона розпочинається в Любліні, в цьому рекрутинговому центрі.
Не секрет, що буває так, що бійці мобілізовані вимушені купувати форму, засоби індивідуального захисту. В випадку нашому, якщо ми говоримо про українських легіонерів, хто забезпечує це?
Все забезпечує держава разом з партнерами. Людям потрібно тільки мати добру волю і бажання змагатись за перемогу.
Пане Петре, чи означає позиція дипломатична України і така підтримка Польщі те, що ці країни, Польща, Україна і Литва, вже сподіваються тільки на самих себе?
Я можу сказати тільки одне, що всі держави східного флангу НАТО, в які входять і Балтійські країни, і Польща, тепер уже і Фінляндія, Швеція, в перспективі Україна, тому що невід'ємним елементом нашої перемоги, наших переговорів, зміцнення нашої позиції, над чим ми зараз працюємо через план перемоги, це гарантії безпеки для України. Міцні гарантії безпеки, які це членство в НАТО або інші юридично зобов'язуючі гарантії безпеки за іншими моделями. Це означає, що нашим державам східного флангу НАТО єдина можливість в майбутньому зберегти мир – це заволодіти сильною позицією і військовою, і економічною, і технологічною в рамках НАТО. Тому ця теза має сенс у тому, що нашим державам потрібно завжди бути готовими до захисту себе. В рамках НАТО це найбільш міцна і сильна позиція і для України, і для цих держав. Ми разом маємо і побудуємо потужний східний фланг, який забезпечить стримування Росії і який забезпечить неможливість нею планування атак на наші країни як на члени НАТО.
Зазначив в інтерв'ю «Українській хвилі» надзвичайний і повноважний посол України в Литві Петро Бешта. Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Перед тим, як розв'язати гарячу війну, Росія агресивно діє на всьому пострадянському просторі, в першу чергу інформаційно і світоглядно, за допомогою шалених ресурсів, які вона отримує в якості природної ренти. Соціальний психолог, культуролог, дослідниця, публіцистка, громадська діячка Ганна Довбах, яка щойно повернулася з Грузії до Вільнюса, стверджує, що Росія, по суті, наступає по усіх фронтах. Конаюча імперія робить це дуже цілеспрямовано, і це політика наступу на демократії по всіх пострадянських республіках і країнах регіону. І це не лише Грузія і її перспективи вступу до Євросоюзу. На кону також майбутнє Киргизстану і Вірменії. В рамках своїх проєктів Ганна Довбах зустрічалася з активістами грузинських громадських організацій. Говорили про стратегію їхньої підготовки, виживання, способи адаптації для молоді і ЛГБТ-спільнот у зв'язку з гомофобними законами та законами про іноземних агентів, прийнятими правлячою проросійською політичною силою.
Тим часом посол Європейського Союзу у Грузії Павел Герчинський заявив, що за правління партії «Грузинська мрія» країна ніколи не стане членом Європейського Союзу. Пані Ганно, чи є сподівання, що багатостраждальний грузинський народ матиме кращу долю, зокрема завдяки виборам? Чи все-таки залякування війною, знищенням, плакатами і відеороликами зі зруйнованими українськими містами, якими спекулює проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі, візьме гору?
Ви знаєте, я всім своїм друзям, колегам, активістам, які вже працюють більше 25 років в розвитку демократії і громадських ініціатив, задавала те саме питання, і одна мудра жінка сказала: ти знаєш, кожен ранок я прокидаюся, один ранок в повній безнадії, а другий ранок з таким промінчиком надії, що все-таки переможуть інші політичні сили. І частково є підстави сподіватися, тому що проросійські сили, зокрема Бідзіна Іванішвілі і прем'єр-міністр, який у нього там на побігеньках, вони переходять певну межу навіть для такого вже майже підкореного російській пропаганді грузинського народу. Вони переходять межу. Наприклад, в якийсь момент вони починають казати, що ми маємо вибачитись як грузини перед абхазами і осетинцями за те, що ми з ними воювали, тобто визнати їх. А це сепаратисти, це фактично росіяни, які захопили, окупували велику територію. І тут вже не витримує армія і потихеньку починає, ну це не протест, це просто внутрішнє нерозуміння, як вони можуть так говорити про наші окуповані території, за які ми ж гинули в двох війнах, двох окупаційних війнах з боку Росії, і Грузія захищалася, і ми втратили побратимів, і тут ці проросійські політики, цей олігарх дозволяє собі таке говорити. І оці от червоні <laughs> лінії якісь, ну це вже мем такий про червоні лінії, але по факту для грузинського населення, для все більше і більше верств населення вся ця пропаганда стає дуже видною. І один з прикладів оці були порівняння грузинських пам'яток культури і українських розбомблених пам'яток культури з меседжем, що от дивіться, ми не допустимо, ми зможемо домовитись з Путіним. При цьому всі прекрасно розуміють, що кожен рік в невоюючій Грузії російська армія просувається на 1 кілометр вглуб території, захоплюючи нові й нові кілометри території все ближче і ближче до Тбілісі. І зараз вона стоїть в 20 кілометрів від Тбілісі. Я маю на увазі оцю захоплену окуповану територію того, що вони називають Південною Осетією. Фактично, сподівання є, але це настільки болючий процес. І коли зараз проросійська армія каже про те, що хтось там готує воєнізований спротив результатам виборів, всі прочитують це, що проросійська сила, грузинська мрія готує воєнізований спротив. Тобто всі дуже-дуже сподіваються на вибори, сподіваються на те, що багато молоді прийде.
Але дуже бояться, тому що може бути дуже жорстоко і дуже боляче.
Ви знаєте, якось їхав з таксистом з Грузії, і він каже, що люди фактично поділилися 50 на 50. Ну, можливо, зіграло оце от залякування тими самими картинками розбомбленої України, якими цинічно спекулює проросійська влада в Грузії. І багато також воїнів з Грузії зараз захищають Україну, але їх починають переслідувати. І ви сказали, що армія ображається, ну, безумовно, якесь є дежавю, що 2013 року так само була внутрішня провокація від партії регіонів цим законом про мову Ківалова-Колесніченка, якими були спровоковані в тому числі і подальші події, і анексія Криму, з якої почалася ця вся війна. І от немає цього дежавю в Грузії, повторення, адже Грузія пережила вже, ну, фактично дві війни російсько-грузинських. І в цій війні українці завжди були побратимами грузинів. Від переведення через перевал Сухумі мирних грузинів, коли наші хлопці допомагали виходити цивільному населенню, рятуватися. І друга російсько-грузинська війна, фактично, де позиція Віктора Ющенка, який ризикував разом з іншими президентами і приїхав на площу в Грузії, воно якось не пече цій владі, яка тримається за рахунок російських грошей.
Дивіться, я певна, що їм більше печуть американські санкції, які все ще не накладені на Бідзіну Іванішвілі. І фактично те, що сучасна грузинська мрія, вони всі знаходяться під шантажем цього Іванішвілі і спецслужб російських, і те, що російські спецслужби відкрито збирають дані, шантажують і залякують грузинських вояків і поранених, які воювали на нашій війні, це відомий факт. І тут питання в іншому, що ця влада, якщо вона тримається просто на російських спецслужбах і на російському шантажі, то вона взагалі втратила зв'язок з реальними людьми. Реальні люди, вони дуже боляче переживають оцю навалу російської молоді, яка заполонила просто все Тбілісі. Реальні люди дуже переживають за Україну і за нашу перемогу, і прекрасно розуміють, що без нашої перемоги вільної Грузії не буде, і демократії в Грузії дуже важко буде утримати. І по факту дуже багато людей, вони болісно переживають всю цю антиукраїнську пропаганду, яка несеться з правлячих каналів, про те, що от дивіться, в Україні там всі гуляють, п'ють в ресторанах, театрах, на якихось вечірках, а чому це грузини мають воювати? Тобто всі російські карти, які ми можемо собі уявити, про те, що треба просто Домовлятися. Вони розігруються і в Грузії, і в Киргизстані, і в Вірменії, і в Казахстані. Вони розігруються скрізь, це одна й та сама методичка. І для нас важливо, от чому ми об'єднуємося як громадські організації і медійники, всі зараз намагаємось цю методичку розкрити і показати західним партнерам, що це не є вибір якоїсь країни, що це не є навіть політичні сили, що це ГБшно проплановані спецоперації на території Грузії чи на території Киргизстану, і їх так треба сприймати. Шпигунські КГБшні спецоперації разом з інформаційною підготовкою, <laughs> психологічною підготовкою дьоргання за всі можливі болючі ниточки.
Пані Ганно, дякую вам дуже. Як ви казали, молодь російська заполонила вулиці Тбілісі, і ми бачили, що стільки їх багато справді, що дівчата знімають свої відосики, ввалюються в підземні переходи, не помічаючи їх. Можливо, все-таки Україна якось захистить бійців грузинських, які воюють за волю і незалежність України, і, можливо, не буде імпічменту Саломе Зурабішвілі, президентки Грузії, і все-таки буде вибір свідомий грузинського народу. В кінці кінців не буде і грузинського ефекту в Україні. Наскільки ви загрозу останнього вбачаєте, бо є, знаєте, термін такий білорусизація Грузії, і навіть я почув уже термін грузинізація України.
Ну, <laughs> в нашому випадку ми дуже-дуже різні, і зрозуміло, що якщо у нас буде перемир'я, якщо у нас будуть Мінські угоди, то небезпеки такого прагнення неповторення і погодитись на все, що завгодно, аби тільки не бомбили, ця небезпека є, всі зараз її бачать і розуміють. Але в нашому випадку все-таки важливо розуміти, наскільки я можу зрозуміти, більшість політичних сил, на відміну від грузинської ситуації, більшість політичних сил, як і в Литві, розуміють, хто ворог. А в випадку Бідзіни і в випадку грузинської мрії вони якраз змінили цей фокус. Внутрішньо вони можуть розуміти все, що завгодно, але риторично вони змінили і позначили: ворог – це американці, ворог – це європейці, ворог – це іноземні впливи, а от Росія – це не ворог, це потенційний партнер. І мені здається, що от на цій межі нам не можна її переходити, і в цьому випадку ми маємо вчитися у литовців, які б не були політичні распрі, різні бачення майбутнього, різне бачення консервативне, радикальне, нове і так далі. Але навіть в цих виборах жоден політик не сказав, що нам треба переглядати оборонну стратегію в Литві, і це дуже хороша така школа для нас, для України.
Отже, сьогодні на зв'язку з нами була Ганна Довбах, яка повернулася з Тбілісі. Сьогоднішня наша передача присвячена українським легіонерам, всім, хто нас підтримує з наших країн-побратимів, з Литви, в тому числі з Грузії, і воює за волю і незалежність України.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Серед тих, хто готовий захищати Україну зі зброєю в руках, гість нашої студії, член спілки юних литовських стрільців, заступник командира взводу Костас Веяс Гедрімас. Костас бере активну участь у громадському житті Литви, зокрема є молодіжним амбасадором НАТО. Йому слово.
Man 16. Oficialiai jaunasis šaulys esu šeštus metus, bet ir anksčiau dalyvaudavau sukarintose stovyklose.
Мені 16 років.
Šiuo metu užimu būrio vado pavaduotojo pareigas, stengiuosi perduoti savo pamokas naujiems šauliukams.
Офіційно я вже 6 років є юним стрільцем, але до цього був у воєнізованих таборах.
O į motyvaciją aš nesiremiu, tai nėra pastovus dalykas, o šiam darbui reikia pastovaus įsitraukimo.
Зараз я на посаді заступника командира взводу і намагаюся передати свій досвід новим стрільцям.
Todėl stengiuosi išlikti disciplinuotas, na, bet pripažinsiu ir tai ne visada man padeda.
Я не покладаюся на ситуацію, вона не є постійною, і ця робота вимагає постійної участі, тому я намагаюся залишатися дисциплінованим.
Manau, kad pagrindinis dalykas, kuris man per šiuos metus neleido pasiduoti, yra besąlygiška meilė ir atsidavimas Lietuvai.
Щоправда, визнаю, що мені це не завжди вдається. Думаю, що допомагає мені йти вперед протягом багатьох років, це моя безумовна любов і відданість Литві.
Ну, чесно кажучи, вражає, тому що якщо ви сказали, що вже 6 років ви є стрільцем, а участь у таборі військовому брали іще раніше, то треба розуміти, що це з самого дитинства. Сьогодні ми вас зустрічаємо в студії як амбасадора НАТО. Власне, чим ви безпосередньо займаєтеся і що означає бути амбасадором НАТО?
Mes ruošiame ir vedame pristatymus mokymo įstaigose, organizuojame įvairiausio tipo projektus.
Ми готуємо та проводимо презентації в навчальних закладах по широкому спектру проєктів.
Šiaip vertėtų pabrėžti, kad mūsų kūrybai, pristatymams ir projektams yra suteikiama nemažai laisvės, todėl dažnai ambasadoriai turi galimybę save realizuoti jam norimoje sferoje.
Варто зазначити, що нам надається багато свободи в наших презентаціях та проєктах, тому амбасадори часто мають можливість реалізувати себе в тій сфері, в якій вони хочуть.
Nuo protmūšių ir diskusijų apie saugumą ir tarnybą kariuomenėje organizavimą iki
Від організації мозкових штурмів та дебатів на тему безпеки та військової служби до створення антидезінформаційного відео та популяризації проекту.
antidezinformacinio klipo kūrimo ir projektų viešinimo, ką ir darau šiandien čia. Bet jeigu viską apibrėžus taip vienu sakiniu, mes tiesiogiai kovojame prieš misinformaciją ir dezinformaciją saugumo ir karinės tarnybos srityje.
Що я роблю тут сьогодні? Але якщо визначити все одним реченням, то ми просто боремося проти дезінформації у сфері безпеки та військової служби.
Я почула, і тоді питання навздогін. Якщо ми говоримо про боротьбу з дезінформацією, можливо, саме вплинула війна в Україні на це? І чи була така інституція амбасадорів НАТО, юних амбасадорів НАТО, до війни Росії з Україною?
Šitas projektas vyksta antrus metus. Pagal pradinį planą jis turėjo būti vienmetis projektas.
Цей проект триває вже 2 роки. За початковим планом він мав бути розрахований на один рік.
Tai turėjo būti visuomenės paruošimas NATO summitui, kuris vyko Vilniuje praeitais metais, bet dėl projekto sėkmės nusprendėm jį padaryt kasmetinį.
Публічні проекти мали бути підготовкою громадськості до музичного фестивалю, який відбувся у Вільнюсі минулого року.
Bet žinoma, tai tas pats summitas, pagrindinė jo tema buvo Ukraina, Ukrainos saugumas, tai irgi labai nemažai
Але завдяки успіху проекту ми вирішили зробити його щорічним. Але, звичайно, це той самий захід, тому що головною темою була Україна, безпека України.
įtakojo ir mūsų projektą, ir mūsų darbus, ir reikalingumą apskritai tokiam projektui, nes dezinformacijos Labai stipriai padidėjo visose Baltijos šalyse ir prieš karą, ir karo eigoje.
Це також дуже велика кількість пожертв. Це вплинуло і на наш проект, і на нашу роботу, і на потребу в ній взагалі. У такому проєкті, тому що кількість дезінформації дуже сильно зросла в усіх країнах Балтії, як до війни, так і під час війни.
Бути амбасадором НАТО, в моєму розумінні, це почесно і відповідально. Що потрібно, щоб ним стати, і скільки амбасадорів НАТО зараз є в Литві, якщо не секрет?
Tikslaus skaičiaus dabar negaliu pasakyt, bet mūsų yra apie 50, dvigubai daugiau negu praeitais metais.
Зараз я не можу назвати точну кількість, але нас близько 50, що вдвічі більше, ніж минулого року.
Na, o ko reikia, kad juo tapt, tai kiekvienais metais pavasarį Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos socialiniuose tinkluose yra skelbiama atranka.
Що ж потрібно для того, щоб Рада молодіжних організацій Литви щороку навесні оголошувала відбір у своїх соціальних мережах?
Atranka susideda iš kelių dalių, kiekvienais metais jinai keičiasi, bet pasiruošti galima tai domėtis savo krašto istorija, kariuomenės ir svarbiausia NATO istorija,
Відбір складається з кількох частин. Щороку він змінюється, але підготуватися до нього можна, цікавлячись історією армії своєї країни. І найголовніше – історією НАТО. Просто знати, звідки ти йдеш, і найголовніше – мати бажання бути активним, тому що, щоб досягти чогось у цьому проєкті, потрібно докласти якомога більше щирої праці.
tiesiog žinoti, į kur ateini ir pats svarbiausias dalykas tai būti nusiteikusiam, būti aktyviam, nes norint kažko pasiekti šitam projekte, reikia kuo daugiau nuoširdaus darbo į jį įdėt.
Костасе, яку інформацію ви хотіли б донести до своїх українських однолітків, який ваш головний меседж?
Turbūt tą sakinį, kad mes su jumis mes būsim iki galo, jūs girdit jau ne pirmą kartą, tai norėčiau pasisakyt šiek tiek kitaip, kad mes ne tik kalbam, bet mes ir darom, mes dirbam dėl jūsų, kol kas tokiu formatu.
Ви, мабуть, не вперше чуєте фразу про те, що ми будемо з вами до кінця. Я хотів би сказати дещо по-іншому, що ми не просто говоримо, а робимо. Ми працюємо для вас.
Aš asmeniškai nelabai ramiai galiu sėdėti rankų sudėjęs namuose, žinant, kad mano broliai Ukrainoje kariauja dėl mano ir savo šeimos laisvės.
У такому форматі я особисто не можу сидіти вдома, склавши руки, знаючи, що мої брати в Україні борються за мою свободу і свободу моєї родини.
Tai dabar ruošiuosi ir planuoju, kai sueis 18 metų, atlikti pradinę karinę tarnybą Lietuvoje ir stoti į legionierius Ukrainoje.
До цього я зараз готуюся і планую проходити строкову службу в Литві, а коли мені виповниться 18 років, приєднатися до легіонерів України. Як світогляд молодої людини, на твою думку, її знання про власну історію, власну країну впливають на рішення, на готовність її захищати свою державу? І як з цим ситуація в Литві, на твою думку?
Tai yra šaknys tam.
Це корінь всього цього.
Tu turi tiesiog tikslą.
Ти просто маєш мету.
Jeigu tu nežinai savo istorijos, jeigu tu nežinai savo šaknų, tu neturi dėl ko kovoti.
Якщо ти не знаєш своєї історії, якщо ти не знаєш свого коріння, тобі немає за що боротися.
Коли ми говоримо про стосунки України і НАТО, то ми весь час бачимо з одного боку прагнення України, з іншого боку обнадіювання і обіцянки від членів Альянсу. Є об'єктивні причини, чому Україна поки не в НАТО. Але одночасно треба розуміти почуття українців часом безнадію, часом шалену втому від цієї війни, часом, може, певною мірою навіть крок до зневіри, тому що все-таки разом було б набагато легше долати Росію. Як би ви могли підтримати юних українців, які, власне, ваші однолітки, вони потім будуть жити, власне, от ті десятиліття одночасно з вами, ви в Литві, вони в Україні, але все-таки, яку би ви надію дали, що Україна таки буде в НАТО?
Nesvarbu, link ko karas nueis, netgi jeigu įvyks įsikasimas ir dalis teritorijos liks užimta,
Незалежно від того, де йде війна, навіть якщо йде окупація і частина території залишається окупованою, НАТО все одно залишається головним шляхом для України, тому що це вже траплялося в історії, наприклад, коли Німеччина була розділена, одна частина стала членом НАТО, інша – ні, тому немає жодного винятку, чому Україна не повинна стати членом НАТО, навіть зараз.
NATO vis tiek yra pagrindinis kelias Ukrainai, nes taip jau yra įvykę istorijoj, kai pavyzdys padalinta Vokietija ir viena dalis tapo NATO, kita ne. Tai jokių išimčių, kodėl Ukraina neturėtų tapti NATO nare, netgi dabar nėra.
Чи відбуваються у вас заходи з українськими однолітками, з твоїми колегами з України? В чому відбувається ця інтеграція і які підсумки цих зборів, тренувань, навчань, в яких ти береш участь, і як це впливає, по-перше, на цю дружбу, на єднання України і Литви, і друге, на бойову підготовку і, ну, власне, те, про що ми говоримо, наближення України до членства в НАТО?
Kaip šaulys galiu pakomentuoti tik tais iš dalyvio pusės. Esu dalyvavęs tik vienoje tokioje stovykloje, kuri vadinasi Žalgiris, yra organizuojama Lietuvos šaulių sąjungos.
Як стрілець я можу коментувати лише з боку учасника. Я брав участь лише в одному такому таборі під назвою «Жальгіріс», який організовує Литовська стрілецька спілка.
Ten su ukrainiečiais dalinamės patirtimis didžiojoje karybos sričių, kaip taktika, topografija, medicina ir panašiai, bet vis tiek pagrindinis užsiėmimas, pagrindinis turbūt tikslas yra tiesiog susipažinimas, bendravimas, buvimas kartu, pasipasakojimas ir toks pabendravimas ne tik pagal paviršutiniu tokiu lygiu.
Там ми обмінюємося досвідом з українцями. Великі творчі напрямки, такі як тактика, у топографії, медицині і так далі. Але все ж таки основна діяльність, основна мета, напевно, просто познайомитися, поспілкуватися. Бути разом, розмовляти і вести такі розмови не просто на поверхневому рівні.
Na, o ką tai duoda mums?
Ну, що це дає?
Man asmeniškai tai aš pirmą kartą kalbėjau su žmonėmis, kurie tiesiogiai matė karą, giliau, ta prasme, šiek tiek pasišnekėjau, kurie laikė ginklą rankoje, kurie tai darė savo noru ir tiesiog tai man padeda įsivaizduoti, kaip aš pats jausčiaus tokiose situacijose, kokių veiksmų imčiaus ir mum, ne tik man, tai padeda įsivaizduoti ir planuotis, ką mes patys darytumėmės jų situacijoje.
Що це нам дає? Особисто для мене це перший раз, коли я спілкувався з людьми, які безпосередньо бачили війну. Я трохи поспілкувався в більш глибокому сенсі. Це просто допомагає мені уявити, як би я почувався в такій ситуації, які дії я б робив, а які ні. Просто мені це допомагає уявити і спланувати, що б ми робили самі, що б ми робили в їхній ситуації. Я думаю, що для них це, напевно, так і є.
Na, o turbūt jiems tai yra ypač truputėlį toks net pabėgimas nuo realybės, atsipalaidavimas, pailsėjimas prieš grįžimą į darbus, prieš pasiruošimą patiems kariaut, nes pagrinde bendravau su kadetais, kurių pagrindiniai tikslai pabaigus kadetų mokyklą jungtis prie tiesioginės kovos.
Можливо, це навіть трохи втеча від реальності, посів перед тим, як повернутися до роботи, перед тим, як готуватися до завантаження, тому що в основному я спілкуюся з курсантами, які мають на меті після закінчення кадетського училища потрапити в безпосередні бойові дії. Хотілося б уточнити, в Литві перебуває зараз і вчиться багато школярів українських хлопців, яким теж по 16-17 років. Чи плануєте, чи передбачаєте ви в своїх планах якісь спільні заходи і, можливо, ці тренування і залучення українських школярів до цієї роботи, до цих навчань, до цих вишколів? Я думаю, що дуже багато хлопців взяли б з задоволенням в цьому участь.
Su NATO ambasadoriai žinoma, Parašykit man, atvažiuosiu, pašnekėsim, papasakosiu lietuvių, anglų kalbomis.
З послами НАТО, звісно.
Iš šalių pusės siūlau susisiekti su
Напишіть мені, і я приїду і поговорю з вами литовською або англійською.
vietovėje, kurioje gyvena tie ukrainiečiai, rinktinę ir pasišnekėt su jų atstovais.
З боку країн я пропоную зв'язатися з місцевою командою в тій місцевості, де живуть ці українці, і поговорити з ними, і з їхніми представниками.
Suprantu, kad kartais nuo karo reikia atsiriboti, kad reikia pailsėti, bet kiekvienas turim savo darbus.
Я розумію, що іноді треба відпочити від війни, що треба зробити перерву, але у кожного з нас є своя робота.
Nebūtinai tai yra darbas su ginklu rankoje, bet kiekvienas iš jūsų yra reikalingas.
Це не обов'язково робота зі зброєю в руках, але кожен з вас потрібен.
Kiekvienas iš jūsų privalo atlikti savo pareigą tam, kad pasiektumėm bendro tikslo.
Кожен з вас повинен виконувати свій обов'язок для досягнення спільної мети.
Gražių žodžių girdėjot daug, jum reikia gražių darbų. Mes juos ir darom, tokių kaip aš yra daug.
Красиві слова, почуті багатьма, потребують красивих вчинків. Ми їх робимо, і таких, як я, багато.
Iš priešingos pusės gal tiesiog girdit šiek tiek garsesnių riksmų, bet mūsų tokių kaip aš yra daugiau, jų visada bus daugiau ir mes tiesiog nešnekam, mes darom.
З іншого боку, може, ви просто чуєте трохи голосніше, але таких, як я, більше, нас завжди буде більше. І ми просто продовжуємо робити те, що робимо.
Нагадаємо, сьогодні в нашій студії був молодіжний амбасадор НАТО, юний литовський стрілець, заступник командира взводу Костас Віяс Гедрімас. Ще на початку нашої зустрічі литовський патріот і відданий друг України зізнався, що дуже хоче, аби його інтерв'ю почули саме в Україні.
А для того, щоб українська хвиля з Литви долинула до українських сердець, сьогодні працювали журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
До наступної зустрічі в ефірі, як завжди, в суботу о 14:30. Також передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.